За круглим столом в Івано-Франківську обговорили культурну проблематику. До дискусії долучилися представники різних сфер культури – театру, медіа та мистецтва. Відсутність чіткої стратегії розвитку та недофінансування з боку держави. Ці питання під час війни є досить актуальними. За останнім соціологічним дослідженням держава витрачає 1 гривню на людину саме у сфері культури. Цього явно недостатньо, аби українці отримали відповідні послуги, каже народна депутатка України Оксана Савчук.
Чи це достатньо в час, коли ми боремося не тільки на фронті зі зброєю, а ми боремося на те, щоб установити себе як нація, яка нарешті має свою мову, яку вона має розвивати, свою культуру, то для таких стратегічних цілей ми повинні робити кроки. Що для цього потрібно, на мою думку? Найперше, коли нам кажуть, що в нас навіть немає претендента на нового міністра культури, бо немає достойних, ну це смішно. Є набагато дуже багато достойних людей, але вони готові працювати за іншими правилами гри, вони готові пропонувати свої концепції і рухатися, і деколи навіть жорсткі міри в час війни щодо по відношенню до чіткої ідентифікації української культури.
Нині тематичні обговорення з діячами культури відбуваються у різних містах України, каже модераторка круглого столу Юлія Вусенко. Завдання полягає у тому, аби до культури у період війни привернути увагу органів влади.
Ключовою задачею і завданням даної програми є зібрати ініціативи від громад і вивести це на рівень нових законопроєктів або втілити їх в рамках якихось запитів, звернень народного депутата і, відповідно, паралельно звітування перед виборцями про свою діяльність і про роботу парламенту.
Прозоре та чітке розподілення бюджетних коштів на розвиток культури – таким має бути пріоритет нового міністра, наголошують у міському профільному департаменті. Адже під час війни культура – це потужна зброя українського народу.
Я думаю, що десь відокремлювати культуру Івано-Франківську від культури України ми не повинні. Ми повинні розуміти, що це єдине, що в нас не можуть вкрасти. Тому що матеріальне можуть вивезти, але те, що в генах, те, що тече в нас, те, що нам передали наші батьки, наші діди, бабусі, то воно то буде в нас жити. І ми маємо це підтримувати і плекати.
Наприкінці зустрічі усі учасники круглого столу сформували офіційний запит щодо підтримки культурної сфери. Цей документ адресують новому міністрові культури, уряду, членам парламентського комітету з гуманітарної політики. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.